Пані Наталю, знаємо, що з першого квітня зросла вартість оформлення закордонних паспортів. Тож цікаво, наскільки зросла ця вартість і скільки зараз коштує оформити закордонний паспорт.
З першого квітня державне підприємство «Поліграфічний комбінат України» змінив вартість бланків на виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Отож, з сьогоднішнього дня терміновий документ вартуватиме тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень, він виготовлятиметься за сім робочих днів. Також нетерміновий документ за двадцять робочих днів вартуватиме дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
А наскільки вона зросла вартість і чому? Чи можете пояснити?
Вартість зросла у зв'язку з зміною бланковою продукцією, з яких виготовляються документи для виїзду за кордон, і зросла вона орієнтовно на сто дві гривні на терміновому документі і на нетерміновому документі.
Пані Наталю, то цікаво зараз, чи є затримки із видачею паспортів, чи нині все вчасно, чи, можливо, навіть і за, за, завчасно?
Все вчасно, затримок немає вже досить давно, всі документи приходять в заявлені строки.
Якщо говорити саме про Волинську область, то де в нас є зараз можливість оформити закордонні паспорти, чи збільшується кількість таких місць?
На сьогоднішній день у нас в області працює чотирнадцять підрозділів безпосередньо Державної міграційної служби, де громадяни можуть отримати послуги по виготовленню біометричних документів. Також нам допомагають у багатьох територіальних громадах ЦНАПи і державне підприємство «Документ», яке знаходиться в Луцьку у торговий центр «Варшавський».
А чи можете ще розповісти, то які документи необхідні для того, щоб отримати новий закордонний паспорт, і які це, чи зараз всі закордонні паспорти вони біометричні, чи ще є е, прості?
Всі доку-, всі документи повністю біометричні на сьогоднішній день. Для того, щоб отримати закордонний паспорт на сьогоднішній день, потрібно мати з собою паспорт громадянина України, за наявності ідентифікаційний код, а також, якщо є на руках вже діючий закордонний паспорт, його потрібно взяти з собою. Якщо ж батьки оформляють закордонний паспорт для дитини, свідоцтво про народження дитини і паспорт громадянина України, батька чи матері, хто буде заявником при подачі даних документів.
А для дітей вартість така сама, так я розумію?
Вартість така сама, як і для дітей, так і для дорослих.
Пані Наталію, а чи потрібно...
Тільки для дорослих паспорт закордонний, на, перепрошую, для дорослих паспорт закордонний виготовляється у нас на десять років, для дітей на чотири роки.
А скажіть, будь ласка, пані Наталію, а чи є черги на отримання закордонних паспортів, чи працює електронна черга, чи можна просто приходити у Д М С чи в ЦНАП і там подавати ці документи?
Що стосується підрозділів міграційної служби, всі у нас оснащені повністю електронною чергою. Разом із нею у нас працює поточна жива черга. Ну, все зроблено як людям зручно. Комусь зручно записатися наперед і спланувати свій час, прийти в електронну чергу, комусь зручно зараз на зараз. Варто зауважити, що черг у підрозділах фактично на сьогоднішній день немає. Що стосується ЦНАПів, ну, як, який ЦНАП, якщо брати більші міста, то, звісно, там є більше людей на дані послуги. Ну, наскільки мені відомо, в ЦНАПах також в деяких є електронна черга на сьогодні.
Пані Наталю, а загалом наскільки ускладнена або ж навпаки спрощена робота Д М С на Волині на третьому році війни?
Наскільки спрощена, ну, скажімо так, немає прив'язки до місця реєстрації особи. Людина може подати будь-де, будучи це внутрішньо переміщена особа чи людина, яка проживає не за місцем реєстрації. На сьогоднішній день є можливість виготовити будь-які документи чи отримати будь-які послуги міграційної служби не за місцем свого фактичного реєстрації чи перебування. Так само електронна черга працює. Ну, скажімо, максимум цифрових послуг, які можливо на сьогоднішній день надати людям, ми їх надаємо.
Пані Наталію, ну і ще одну тему хотіли би з вами обговорити. От бачимо, в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Державна міграційна служба вперше протестувала іноземця. То чи можете розповісти, що це за тести, кого вони стосуються, для чого вони проводяться і чи дійсно це було вперше?
Так, це було вперше випадок у Луцьку, який відділ по роботі з іноземцями тестував пару, в якій дружина українка, чоловік був громадяном Туреччини. Відбулося це в зв'язку з тим, що вступили в дію закони про міграцію. Зміни відбулися ще минулого року, але бажаючи пройти тестування виявилося буквально недавно. Задавали парі іноземців орієнтовно по сорок п'ять запитань для кожного. Питання розробляються нашими спеціалістами, вивчають культуру держави, з якої чоловік чи дружина родом, спільний побут. Ну і от розробляють ці питання на чи знає чоловік про дружину елементарні речі, і чи знає дружина про чоловіка елементарні речі, які мали би знати чоловік про дружину, які перебувають в шлюбі орієнтовно не менше двох років. Ці питання їм задаються, і якщо пара відповідає...
Пані Наталю, чи ми правильно розуміємо, що це тестування відбувається за власним бажанням громадян України, ну і відповідно тих, якщо говорити от про пару, про яку ви згадали, то громадянина Туреччини? Чи це є вимога держави?
Для чого проводяться ці тести?
Ні, це не за власним бажанням. Тести проводяться для того, коли іноземці звертаються за дозволом на еміграцію в Україну.
Угу.
І для того, щоб отримати посвідку на постійне проживання, потрібно на сьогоднішній день, згідно змін в законодавстві, пройти ось це тестування. Якщо пари е, проходять на дев'яносто відсотків, надають вірні відповіді на запитання, е, рахується, що тест пройдено і дозвіл на еміграцію в Україну іноземний громадян може отримати.
Угу. А якщо говорити про цю пару, яка е, тестувалася, то чи вдалося їм набрати дев'яносто відсотків?
Так, звісно, вдалося, тому що в пари вже є діти в шлюбі, перебувають вони вже, якщо я не пам'ят-, не помиляюся, років шість у шлюбі. Вони відповіли майже на всі запитання чітко. Ну, громадяни знають один одного, і це помітно.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, пані Наталія, це зроблено для того, щоб зменшити кількість фіктивних шлюбів, так? Чи що?
Звісно, звісно. Так, це зроблено для цього. Це є європейська практика, це є нормальне явище в країнах Європи.
Але ці тести, вони вимагаються лише для того, щоб отримати посвідку на проживання, чи так само і щодо от, можливого подання на документи громадянина України, та чи як це відбувається?
Ну, на рахунок подання документів на громадянство України, там трошки інше законодавство, там вже йде і знання української мови, ну, там зовсім все по-різному. Для дозволу на імміграцію, звичайно, тестування простіше.